До сервісного центру Пенсійного фонду у Полтаві звернулася Світлана Величко. Хоче отримати субсидію на опалювальний період.
В прошлому році я отримала субсидію, а літом ні. Я все прийшла перевірити, чи може <laughs> буде вона, чи не буде. Сама пенсія, да, 4200, щоб покушати і так щось кудись піти, в театр чи в кіно.
Необхідно подати документи протягом жовтня-листопада, щоб призначити з 1 жовтня на опалювальний сезон субсидію.
За словами Тетяни Кадушкіної, тим, кому призначали субсидію на неопалювальний сезон, автоматично перерахують і на опалювальний.
Ті, хто отримав у літній період, на зимовий переподавати документи не потрібно. Тільки в тому разі, якщо було відмовлено в призначенні субсидії або людина вперше оформлює.
Опалення частний сектор, і котлом я опалюю, і в мене дуже, ну, допустим, нагорає в мене і 300 кубів у мене за місяць нагорає. От, ну, я не в змозі сама оплатити. Трохи субсидія, трохи пенсії я покриваю, щоб не було заборгованості.
Як розповів заступник начальника управління обласного пенсійного фонду Дмитро Табурець, у зв'язку з підвищенням тарифу на електроенергію з 1 червня усім одержувачам автоматично перерахували житлові субсидії.
Чим більше будуть тарифи встановлюватися, тим більше буде контингент на одержання житлової субсидії. Будь-яка особа може звернутися як особисто до органів пенсійного фонду, так і через засоби веб-порталу пенсійного фонду, де особа може самостійно за допомогою кваліфікованого електронного підпису надати свої документи, надати заяву, подати декларацію. Люди мають можливість звертатися через представників соціальних громад.
Як розповіла Тетяна Кадушкіна, для отримання субсидії необхідно подати паспорт та заяву з декларацією, де вказати опалювальну площу й особові рахунки, за якими сплачуються компослуги. Для внутрішньо переміщених осіб потрібно додати довідку ВПО та договір про оренду житла.
На опалювальний минулий сезон було на обліку в органах пенсійного фонду Полтавської області 125,3 тисячі одержувачів житлових субсидій.
До нас звертаються щодня більше 20 осіб щодо продовження виплати субсидії.
90% відвідувачів пенсійного віку, каже керівниця сервісного центру. Середній розмір субсидії з червня по вересень цього року становить близько 443 гривень. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.